Ще один ресторан зі шведським столом у Братиславі, як був в минулому відео, але в рази менше та ціни тут дешевші. Якщо без суш вісім євро, якщо з сушами дев'ять євро. Напої тут оплачуються окремо та вибір їди набагато менше, ніж у Нивах, що я знімала в минулому відео. Але теж дуже смачно. Якщо ви хочете, в принципі, зекономити і перекусити собі сушами безлімітними, вибір на них теж не дуже великий, то можете сходити сюди за дев'ять євро. Тут доволі затишно та приємно можна посидіти і поспілкуватися з друзями або зі своїм хлопцем. Але що мені не сподобалось, це недоброзичлива дівчина, яка нас розраховувала. Відповідала нам дуже неприємно. В принципі, я можу оцінювати заклад для себе на сім із десяти балів. Можливо, я сюди ще прийду, а ви обов'язково спробуйте.